Так, зараз зроблю замір ємкості акумулятора. Що він тут має? Так, 57,5. Це його заряджений акумулятор. Так, включу з цієї сторони. Включаємо розетки. Так, лічильник, мінімальне і максимальне навантаження 0 Вт. Лічильник скинув. Так, це кіловат, 231 вольт на виході. Так, включаю бойлер, розряджаю, поки не відключить повністю. Так, лічильник 1300 показує. Лічильник від інвертора 56% навантаження. Ага, тільки навантаження показує. Скільки ватт він не показує. 2,5 кВт інвертор. Все, продовжу запис після того, як відключиться. Це в районі 40 вольт, 44 там, 40. Ну, буде видно точно вже. Ось навантаження показує два ділення. Знизу акумулятор заряджений. Забув уточнити. Година 20, кіловат 800, 45 вольт. Заряд акумулятора. Так, ще трішки по часу пройшло, 44 вольта приблизно було і відключилось БМС. Не по інвертору було відключення, а було по БМС відключення. Тому що на одній з банок було 2,75 вольта. Тепер без навантаження на банці 3, 3,1 десь там, тако приблизно. Кіловат 900 зняли енергії. Зараз поставлю на заряд, подивлюсь, скільки зайде. Скільки зайде до повного заряду і заодно перевірю в кінці банки по балансу. Так, це зарядочка.
Так. 222 вольта, 411 ватт мінімальний, максимальний 411 споживання. Я тут ще буду зарядочку трошечки підсилювати, поставлю ще одну в паралель і подивлюсь, скільки буде споживання. Так, зараз поки що 400 ваттною потужністю заряджаємо. Напруга піднімається. Вимкну інвертор, щоб не було споживання, там приблизно біля 15 Вт він бере. Так, трошки зробив апгрейд зарядки. Тепер 820 Вт при 57 майже вольтах споживання. Тепер буде набагато веселіше заряджатись. А то щось взагалі було не фонтан, скажімо так. Так, заряджається вже 2 години 46 хвилин. Опа. Споживання кіловат 600. По часу таке споживання, тому що заряджало з годину на 500 ваттах, майже 400 з чим-то. Тепер продовжується зарядка на 800 Вт. Чекаю повного заряду. Там вже подивлюсь, скільки вона візьме. Так, заряд почав падати. 57,2 вольта на акумуляторі. Тільки що перевірив 4,06 на кожній банці. Все нормально. Вже немає коли чекати дозаряджати. 2 кВт 100 Вт на даний момент взяв. Взяв генератор цей, скажімо так, Powerbank. Максимально 832 Вт. Тепер починає потрішечки він скидати потужність. Максимальний заряд 57,7, 57,6 вольта. Все, це вже останнє включення. Він вже йде на відправочку. Такі справи. Можливо, буде потужність набагато, ну, не набагато, може 2 кВт 300 Вт, 2,5 кВт буде це знімати з нього. Ну, все залежно, при яких навантаженнях буде використовуватись.
Та й таке. Всім дякую за увагу. Щасти вам. Бажаю, щоб ваші повербанки завжди були заряджені і максимально скільки потрібно тримали заряд.